Діви. Грудень для вас почнеться дуже по-дів'ячому, з бажанням впорядкувати свій внутрішній і зовнішній світ. Ви ніби повернетесь до свого дому, не лише фізично, а й емоційно. Це місяць, коли захочеться тиші, тепла, захищеності, підтримки близьких і відчуття землі під ногами. Усе, що пов'язане з корінням, сім'єю, домашніми питаннями, зоною комфорту, стане особливо важливим. А вже всередині місяця життя подарує вам хвилю творчості, натхнення і внутрішнього світла, яке давно хотіло у вас пробудитися. Вітаю! Мене звати Марина, і ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і починаємо. На початку грудня сонце повернеть вас до теми дому та сім'ї. Це час, коли захочеться зробити простір затишним. Виникне бажання провести час із родиною або близькими. Важливими стануть розмови з батьками, дітьми, просто рідними. З'явиться потреба попіклуватися про свій особистий простір. Захочеться зрозуміти свої емоції і знайти внутрішню рівновагу. Грудень ніби говорить вам: повернись до себе, впорядкуй основу, створи місце, з якого можна впевнено рухатись далі. А вже ближче до середини місяця вас накриє хвиля творчого підйому. Ви можете відчувати натхнення, легкість, бажання створювати щось там, писати, малювати чи фотографувати, або просто знімати контент. Більше радості буде приносити ваше хобі, більше тепла з'явиться в стосунках і в спілкуванні з рідними, а також романтичний настрій. І після тихого початку місяця ви ніби оживаєте, і світ стає яскравішим. Енергія Марса дасть вам дві паралельні лінії – потужну і обережну. Марс буде давати бажання масштабуватися, ви зможете захотіти розвивати бізнес, створювати великі проекти, вийти на нові ринки, знайти партнерів з інших міст або країн, організувати якісь великі події, ну, заходи чи, можливо, навіть навчання. Це час великих амбіцій. І вони правильні. Ви бачите перспективи, яких не бачили раніше. Але Марс також попереджає про фінанси і здоров'я. Грудень може підсвічувати непродумані витрати, бажання витрачати більше, ніж варто, Ризики втрати грошей через неуважність або занадто занепокоєння за дітей. Також важливо уважніше ставитися до здоров'я, особливо харчування, режим сну та, в принципі, режим. Це не час ризикувати ресурсами, це час діяти розумно і виважено. На початку грудня Венера зробить вашу домашню атмосферу особливо затишною. Це період, коли дім стане джерелом комфорту, захочеться прикрашати простір, купувати щось для затишку. Стосунки з близькими стануть м'якішими, ви відчуєте більше підтримки. А вже у другій половині місяця розквітне ваша творча і романтична сторона. В цей час ви станете чарівнішими для інших, вони вас будуть бачити прям. <laughs> З'являться якісь симпатії, можливо, флірт чи легкі романтичні настрої. Також буде тягнути в творчість, і діти будуть приносити радість, і в парі все стане більш ніжно. Це дуже тепла і піднесена енергія. Першу половину місяця Меркурій дасть вам активний інтелект і багато комунікацій. Це гарний час для навчання, роботи з інформацією, якихось коротких поїздок, важливих листувань, вирішення побутових питань і якоїсь активної соціальної взаємодії. А коли Меркурій змінить знак, почнеться більш інтимна і глибока фаза. Ви будете говорити з близькими про важливе, розбиратись з якими-то сімейними питаннями і будете структурувати свій сімейний простір домашній. Розбиратися з тими питаннями, які вже давно відкладали. Це час зрілості, внутрішнього порядку і важливих рішень. В фіналі місяця ви вийдете просто іншими. Ви наведете лад в домі, в глибоких емоціях, подбаєте про себе і про близьких, почнете якийсь творчий проект або відчуєте натхнення до нього. Станете більш романтичними, легшими, теплішими, упорядкуєте фінанси, навчитеся діяти обережно, але впевнено. Грудень дасть вам розуміння: я можу створити свою реальність, я можу змінити свій світ. Грудень для вас – це місяць внутрішнього спокою, творчості і мудрих рішень. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас місяць. До зустрічі!